Доброго дня! Сьогодні в гостях Українського тижня надзвичайний повноважний посол Федеральної Республіки Німеччини пані Анка Фельдгузен. Вітаю вас, пані Анко. Дуже дякую вам, що погодились на це інтерв'ю.
Доброго дня, рада вас тут приймати в посольстві.
Так, <laughs> тиждень в гостях. Я б хотіла почати із питання, яке сьогодні актуальне, оскільки ми це інтерв'ю записуємо 25 січня. Вчора ввечері з'явилася інформація у пресі, тобто це ще не офіційні повідомлення, про те, що Німеччина готова передати Україні танки «Леопард». Це те, про що ми давно просили. І разом з тим з'явилася також інформація про те, що, ймовірно, і Сполучені Штати Америки передадуть Україні танки «Абрамс». Раніше була інформація про те, що канцлер Шольц висував це як умову передачі Україні танків «Леопард». Чому канцлер Шольц і Німеччина в особі канцлера висуває саме таку умову передачі Україні танків лише спільно із Сполученими Штатами Америки?
Я вважаю, що підтримка зі зброєю для України завжди були спільні зусилля просто всіх партнерів України. І як настільки я знаю, Німеччина, Сполучені Штати і інші партнери в Альянсі, ми вже довго в перемовинах, як краще за все підтримувати Україну власне з танками. Мені здається, що активна дискусія почалася вже у грудні, і ми, сподіваюся, зараз побачимо результат. Як ви сказали, конкретних інформацій я теж ще не володію, але наш канцлер сьогодні, 25 січня, виступає в Бундестазі і відповідає на питання наших депутатів. Тобто тоді ми точно знаємо, і я думаю, що теж сьогодні ми будемо знати про американську позицію. Німеччина, наш канцлер, ми завжди сказали, що ми будемо постачати зброю разом з іншими. І я думаю, що це добрий підхід, тому що дуже багато з наших сусідів ще пам'ятають Другу світову війну, і вони завжди трішечки бояться ще і Німеччину. Водночас вони вимагають від нас лідерства, і це іноді дуже складно зробити водночас. Тобто ідея завжди бути в тісним контактом з партнерами, мені здається, добра.
Але я тут живу, як і ви, і всі українці. І я теж розумію, що для українців це довго, вони довго чекали такі новини, як і раніше. Ми мали таку ж дискусію влітку, коли мова йшла про артилерійську підтримку. І думаю, що це дуже важливо передати в нашій столиці, і ваш президент це дійсно добре зробив під час інтерв'ю з АРД. Це відчуття терміновості, sense of urgency, який тут існує, тому що кожен день загинуть люди тут, дійсно кожен день. І ця зброя теж може врятувати життя. Тобто мені дійсно здається, що нам всім потрібно передати це відчуття терміновості, яке тут існує, і на Захід, і наполягати, щоб такі рішення були прийняті, можливо, швидше.
Але ви теж згадали щойно відповіді про те, що є критика, так, і з боку східноєвропейських країн, і, власне, з боку України щодо цього вагання щодо передачі зброї. Але, ну, Німеччина є одним із локомотивів Європи. Чи не вважаєте ви, як німецький урядовець, так, що таким чином Німеччина може втрачати свої лідерські позиції?
Ви знаєте, Німеччина має досить мало досвіду з лідерством. Ми декади навіть не хотіли і не могли бути лідером. Зараз це дійсно очікують від нас наші партнери, і нам треба справлятися з цим. Але досвіду дійсно мало. І наша зміна в політиці майже рік тому, цей Zeitenwende, це по німецьких стандартах ще дійсно нова політика, і її треба імплементувати. Це ми змінили більше за всіх країн нашу політику 24 лютого минулого року. Тобто я впевнена, що Німеччина буде, як і було, надійним і потужним партнером для України. На жаль, дійсно, іноді ми довго чекаємо такі рішення. Мої колеги особисто в східноєвропейських країнах, в країнах Балтії, спостерігають таку, це можливо, втрату репутації навіть. І ми всі посли, і я тут теж, тому що вже до війни були такі дискусії по інші теми, про які ми тоді говорили, як Північний потік-2. Наші ролі – це Намагатися пояснити, намагатися модерувати, пояснити і в Берліні, як тут люди бачать на Німеччину. Це важлива роль в наших посольствах тут і в країнах Східної Європи. Але, як я сказала, я живу тут, я знаю, як українці страждають і як вони хочуть швидше отримати ту підтримку, щоб перемогти в цій війні.
Ми також згадали про внутрішні великі і тектонічні зміни в Німеччині за цей рік.
Так.
Цайтенвенде, про який оголосив Олаф Шольц буквально за кілька днів після початку російського вторгнення. Власне, він вплинув також і на оборону Німеччини. <clears throat> Був виділений спеціальний оборонний бюджет, але теж була дуже велика, ну, наскільки ми могли спостерігати з німецької преси, дуже тривалий час працювали над впровадженням так, цього оборонного бюджету. Лише наприкінці року так він фінансова ця підтримка почала задіюватися. Власне, але при тому Німеччина є одним із найпотужніших виробників зброї. То чому є такий розрив між виробництвом так, зброї і, власне, оборонною політикою, яка, як ми бачимо з преси, була, на жаль, не такою потужною?
Ну, дійсно, наша оборонна промисловість має репутацію бути потужною і ефективною. Мені здається, що ця репутація, можливо, трішечки постаріла, тому що ми мали ці, ну, можливо, 20 років, коли ми всі думали, що буде вічний мир в Європі, і нам вже не потрібно. Вони працювали на експорт, треба сказати.
Угу.
Обладнання в наших Збройних силах не було пріоритетом номер один для багатьох урядів. Тобто це перше, вони просто не сфокусували на це. І це все ж таки складні процеси, і ще пандемія теж не допомогла. У нас величезний брак фахівців. У нас, мені здається, дуже багато проблем з субпідрядниками, які теж не мають фахівців. Тобто це такий суміш обставин, які веде до того, що наша потужна оборонна промисловість зараз не може відразу відповісти на нові потреби, і ці потреби є.
Угу.
Я думаю, що ця система Ірис-Т, яка так ефективно тут працює, я думаю, що буде великий попит на таку систему, яка показала свою тут ефективність.
Я б також хотіла би ще запитати, в принципі, щодо відбудови, оскільки Німеччина до початку повномасштабного вторгнення багато великі кошти вкладала у відбудову східних областей.
І, власне, як ми бачимо, ви вже допомагаєте відновлювати теж на Київщині, певні, і Чернігівщині комунікації. Але питання, яке виникає разом із відбудовою, яким чином забезпечити, аби це відбудоване знову не було зруйновано?
Я знаю, про що ви говорите. Я хотіла відкрити житло для переміщених осіб в Новоайдарі. В принципі, коли війна, повномасштабна війна почалася. Наше, я думаю, перше завдання зараз – це озброїти і підтримувати Україну таким чином, що коли війна закінчиться і перемога буде з Україною, Україна буде спроможна стримувати Росію так, щоб Росія більше не могла нападати на Україну. Це стримування Росії, мені здається, найважливіше. І те, що ну, це для України дуже важливо, але це теж для наших інвестицій, для нашого допомоги важливо, щоб забезпечити, щоб це не було зруйновано знову. Але, чесно, мова йде про Україну, про люди, про життя людей більше, ніж про наші інвестиції. Але це теж буде велике спільне зусилля, спільне таке, як спільна підтримка. І ми вже зараз дійсно з усіма партнерами думаємо про це.
Чому я запитую? Бо, власне, інвестиції, як я бачу, якщо буде загроза подальших нападів чи бомбардувань, навряд чи багато інвесторів захочуть сюди заходити. І, власне, тому я ставлю це питання.
Ні, і ви маєте рацію. І я думаю, що факт, що Україна зараз отримує стільки систем протиповітряної оборони, це дійсно важливо. Я дуже сподіваюся, що вже в кінці року, в принципі, українське небо досить безпечно.
Угу.
І це буде для інвесторів дійсно великий, ну, важливий аргумент, щоб знову тут інвестувати.
Угу. І, ну, вже разом з тим відбуваються різні конференції та зустрічі щодо відбудови України подальшої повоєнної. Як ви бачите, які, можливо, напрямки для німецького бізнесу їм могли би бути цікавими в Україні?
Я думаю, що це ті, які були вже до повномасштабної війни. Це перш за все зелена енергетика. Дійсно, для нас Україна залишається країною-пілотом для виробництва зеленого водню.
Угу.
Навіть міністр Кулеба про це згадав, коли він був у Харкові з нашою міністеркою. Це була важлива тема до війни, і треба продовжувати працювати над цим. І там є перемовини між компаніями, тобто там війна не гальмувалася все, але є і інші такі галузі. Зараз енергопостачання дуже децентралізується в Україні. Це добре, тому що таким чином російські напади не можуть руйнувати водночас так, ну, або пошкодити водночас так багато мереж. Це більш маленькі котли, це інновативні ідеї. Ми, наприклад, будемо постачати котел в Тростянець в Сумській області, який може працювати з олією від сонячною олією, тобто продукт, який тут дійсно виробляється і дуже багато, тому що експорт зараз таким складним. Або переробка сміття теж в теплу енергію, або такі станції біогазу. Тобто там є дуже різні ідеї, і Німеччина є потужним, ну, має ці технології, може їх постачати сюди. Тобто це один сектор, інший – це переробка сільськогосподарських продуктів, врожаю тут на місці, щоб Україна не експортувала прямо зерно, але вже або напівфабрикати, або вже харчування, продукти харчування. Там Німеччина володіє теж технології, які, я думаю, що дуже цікавими для України. І ці сектори, які ми завжди мали, це запчастини для автомобільного виробництва в Німеччині або фармаіндустрія. Теж там були інвестиції до війни, я думаю, що вони просто продовжуються.
Угу. Це цікаво. І ми з вами зараз говоримо у посольстві, хоч раніше домовлялися про інше місце запису.
Да.
Дуже дякую вам за це. І тому що у нас була повітряна тривога. І ви ще раз згадували, власне, про особистий досвід, бо ви тут живете і, мабуть, найдовше серед усіх послів Німеччини маєте досвід перебування в Україні. І тому я хотіла запитати, власне, наскільки ваш особистий досвід так, впливає на вас, як німецького урядовця? І, можливо, ваші позиції завдяки тому, ну, воно відчувається чимось, різняться від позицій тих політиків, які є в Німеччині.
Я хочу повторити, я думаю, що не можна це занадто часто сказати. Я просто захоплююсь стійкістю українців. Це для нас всіх іноземних послів і іноземних дипломатів просто приклад. І ми дійсно намагаємося слідити на цей приклад і бути такими стійкими, як і ви. І я це тут дійсно відчуваю, і я думаю, що це наші політики, які сюди приїдуть, теж відчувають. Пані Бербок бачила в Харкові зруйнування в Салтівці, і просто бачити її обличчя, коли вона там трішечки прогуляла, ну, можна дивитися, як цей жах стане реальність. І це тільки можна зробити через власні такі візити. І наш президент це був те ж саме, коли ми відвідували село Ягідне, де росіяни затримали мешканців в підвалі 31 день, мені здається. І ті умови, які були в підвалі, ми всі, і наш президент теж були, ну, просто зовсім білими. Я просто пам'ятаю, що губернатор мені спитав, чи все добре, чи я можу <laughs> продовжувати візит. Це такі жахи, про це читати або бачити по телебаченню, це не те ж саме, як власними очима це бачити на місце. І через це це дійсно дуже важливо, що наші політики сюди приїхали.
А чи, ну, ділилися вони також із вами якомусь видом?
Я 3 роки працювала для нашого федерального президента, і він дійсно просто ходив зі мною. І іноді просто бракує слів для таких жахів. Але він дійсно був дуже вражений, і як і інші делегації.
Я би ще хотіла запитати про питання Голодомору. Коли ми з вами ще минулого року говорили, в принципі, навіть насправді напередодні фактично голосування в Бундестазі у мене було інтерв'ю із німецьким істориком Губертусом Кнабе. Було таке відчуття, що, ймовірно, ну, не впевнені, так, що це станеться. Але голосування відбулося, і українці дуже вдячні, власне, що Німеччина врешті визнала Голодомор геноцидом українського народу. Війна допомогла настільки сильно змінити думку і бачення історичне, чи все ж таки це політичне рішення?
Я думаю, що історичні бачення були. І було, коли ми говорили останнє, ця петиція в Бундестазі, і відповідальний комітет обговорив цю петицію, і процес дійсно, як я тоді сказала, йшла своїм шляхом. Війна, я думаю, що допомогла в тому, що були різні політики у всіх фракціях, не тільки фракції коаліції, але і в ХДС, які вже довго слідують на це питання і просто дійсно разом обговорили можливість, що все ж таки мати таке голосування в Бундестазі і як можна це писати, такий документ в Бундестазі. І мені дійсно дуже <laughs> сподобалося, що це були дійсно депутати з різних фракцій, і вони це всі разом зробили. Таким чином це набагато краще, ніж маленьке таке, мати маленьку більшість в Бундестазі. Це було теж спільне зусилля. Я дуже вдячна тим депутатам. Вони просто це взяли на себе проштовхнути власне це питання. Це дійсно дуже добре було.
А наскільки змінилося, як ви відчуваєте, в німецькому суспільстві теж бачення української історії і завдяки цьому голосували?
Німці кожен день просто навчають більше про українську історію. І ваше посольство вже роками працює над цим і думаю, достиг досить добрий успіх. Всі ці факти, які посольство весь час публікувало про втрати в Другій світовій війни, це для багатьох німців були новини, дійсно, тому що ми в школі дійсно бачили на Радянський Союз, але не на різні республіки Радянського Союзу. Тобто це дуже важливо, і через такі голосування про Голодомор більше новин в наших медіях, і це добре, і це дуже важливо, що це відбувається.
І наостанок я хотіла би запитати таке питання про книги, тому що ви дуже добре говорите українською і, ну, ймовірно, те, що тут давно живете, впливає, але це означає, що ви багато читаєте. У вас є улюблений український автор? <laughs>
Чесно кажучи, українські письменники, я не можу їх читати в оригіналі, це зовсім інша лексика. Я з вами говорю про політичне, про економічне питання. Література – це щось зовсім інше. Я тільки читала і Жадана, і Андруховича, і інших німецькою мовою в перекладі. Я іноді читаю українські вірші, поезію, особливо в День української мови або української поезії, тому що це більш коротко і мені дуже цікаво, ну, просто там бачити мову. Я іноді читаю навіть голосно це. Але я порадилася з колегами, <laughs> тому що ви мені вже сказали, що будете запитати про це. І я думаю, що є письменники українські, які ще не такі відомі, як, наприклад, Жадан або Андрухович, або інші. І це, перше за все, Василь Стус, який теж писав вірші. Я знаю, що його переклали давно. Можливо, що можна знайти нову можливість його перекласти зараз. І ще інша зовсім молода письменниця Тамара Горіха Зерня, роман «Доця». Мені так багато і так добре про це відповіли мої колеги, що якщо це не існує німецьким перекладом, я думаю, що, на жаль, ще не існує, можливо, я шукаю англійський переклад і читаю це так. Це все ж таки і моя історія тут в Україні, ці роки 14-15 року, які дуже вплинули на моє бачення світу. Це я точно буду читати.
Добре, дуже вам дякую. Дякую вам за
Дякую вам.